Ну і як же без Тіктоку? Коротше, позаписував зараз відосик для себе на сайт, там на YouTube, всі діла з стандартним оглядом. Для вас трошки спеціальний огляд. Отакий комплект зі знижкою йде, коли купляєте комплектом. Коротше, подарунковий набір включає в себе брелок, який чіпляється ще й на ремінь. Кльова крута штука, дуже стильняча. Обкладинка на ID документи, паспорт, техпаспорт, права, будь-які документи. Всередині оця плівка дуже-дуже прочна. Ми її купляємо у тих хлопців, які роблять тенти і прозорі палатки. Коротше, штука дуже кльова. Оця шкіра, вона називається краст, ми її вручну вощимо. Я думаю, ви вже могли бачити декілька відосиків у мене в ленті, як ми це робимо. Далі, найпопулярніша модель нашого гаманця. Називається він у нас всередині троєчка, повністю на ручному прошиві, вощена шкіра. Має всередині три відділення для карток, відділення для монет і відділення для купюр. До речі, посилання на мій сайт є закріпленим у мене в профілі. Можете перейти, зайти на сайт, там буде окрема категорія комплекти. Я думаю, якщо зараз нема, то вона скоро появиться. І там побачите цей комплект. А також можете придбати всі ці речі по окремості. І найголовніший елемент цього комплекту — це ось така чоловіча сумка. Сумка невелика, по розміру трошки менше п'ятого формату, повністю шкіряна. Всередині всі перестінки також ідуть шкіряні. Всередині ще й кармашик шкіряний. Блискавки ЮКК ходять взагалі як по маслу, просто кайфушка. Отакі декоративні елементи дизайнерські придумані. І також вощина. Має регулюємий ремінець. От. Коротше, кому цікаво, комплектом іде знижка. Всі переходимо на сайт та замовляємо собі. Цей комплект поки що в одному екземплярі, але якщо що, то зможемо продублювати і у іншому кольорі. Дякую за перегляд, все буде Україна!